Сьогодні у нас дуже круті партнери відео. Я людина проста. Якщо щось отримало дизайн нагороду, мені це треба. Для мене особисто важлива не лише функціональність, а й історія та естетика. Це стосується як авто, так і будь-чого, що мене оточує. Ось, наприклад, наша сьогоднішня героїня Fiat Multipla. Авто, яке стабільно входить у топи найстрашніших автомобілів в історії. Її дизайн викликав багато запитань і досі залишається об'єктом жартів. Але водночас це справжній символ інженерної сміливості. І хоча Мультипла здобула собі такий сумнівний статус, у світі технологій є ті, хто підіймається на зовсім інші вершини дизайну. Це Acer Predator Helios Neo 16. На відміну від Мультіпли, цей ноутбук цьогоріч отримав одразу дві престижні нагороди – Red Dot та iF Design Award за свій стильний та сміливий вигляд. Загалом лінійка Predator – це преміальна серія ігрових пристроїв, створених для геймерів. Але це не просто черговий ноут для ігор. І я зараз поясню чому. Так, я б, як ви і подумали, могла б зараз навалювати про характеристики, герци і оце все, але це ви і самі можете на сайті прочитати. Для мене він в першу чергу про унікальний дизайн в поєднанні з преміальними матеріалами. На корпусі купа різноманітних лазерних гравіювань. Вони містять таємні послання та коди, що спонукають гравців їх розгадувати і тим самим занурюватися у світ Predator. А ще це цікаво з позиції дизайну, бо є велика форма і є тонка графіка, що її доповнює, а також гра текстур, фактур і кольорів матеріалів. Що я маю на увазі, коли говорю про співвідношення великої форми та графіки? В дизайні будь-якому, графічному, промисловому, є таке поняття, як три величини. Є щось найбільше, трошки менше і зовсім дрібна графіка, яка це все розбавляє та об'єднує. Тут ми це бачимо. Ми маємо загальну форму ноутбука в одному матеріалі, дрібну графіку, яка відрізняється за своєю текстурою та тоном. І ми маємо третій матеріал – це скло. Блін, тут ще фасочки красиві. Ладно, щас. Коли ти малюєш автомобіль, будь-які лінії січення, вони не можуть бути просто глухим розрізом, як по торту умовному. В тебе завжди є фасочки, в тебе завжди є якісь зрізи. І мені дуже подобається, що тут це враховано, тому що дуже часто в ноутбуках ось тут просто гострий край, в який ти впираєшся руками при роботі. Тут ми маємо зріз, фасочку так звану, яка несе як функціональне навантаження, так і естетичне. І в цьому кейсі дуже добре працює ось ця загальна форма предмету з дрібними деталями, які роблять його довершеними. Думаю, саме за це він і отримав ті дизайн-нагороди, які він має. Щодо характеристик, він абсолютно точно задовольняє всі ваші потреби як для роботи, так і для розваг. Я би на ньому, мабуть, грала в гонки, проте є одна проблема – в них немає ні Ланоса, ні Мультіпли. Але це вже зовсім інша історія.